Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гідну вас роботу. Нагадуємо, що це робота для усіх іногороднім. Біля місця роботи є житло, хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, там, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла. 100 гривень за добу. Тому, якщо вам підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі і їдемо, працюємо. Додому повернутися ви завжди вспієте. Сьогодні компанія Блесс Комфорт відкрила вакансію сантехнік-інсталятор. Робота у Києві. Заробітна платня від 25 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в описі к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте, будь ласка, свій коментар, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!